Хочу привітати наших захисників, які боронять нашу країну. Завдяки вам я знаю, що ми точно переможемо. Дякую вам! Слава Україні!
Хочемо привітати всіх з Днем Незалежності України
та подякувати нашим військовим, які обороняють нашу країну
та дають змогу підіймати наш стяг на спортивній міжнародній арені.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Дорогі воїни України, ви справжній приклад стійкості, мужності. Ми дуже вам дякуємо за вашу боротьбу за незалежність нашої України. Дякую вам за те, що ми маємо змогу сьогодні тренуватися, дихати і робити все, щоб достойно представити Україну на міжнародній арені. Хочу вас привітати з Днем Незалежності і вкотре подякувати. Разом до перемоги!
Україна – це країна неймовірної краси, але з важкою долею. Боротьба за нашу незалежність триває і зараз. Я вірю в нашу перемогу. Я дякую кожному нашому воїну за можливість жити у вільній Україні. Я хочу побажати вам міцної сили духу, стійкості, сміливості і впевненості у власних силах. Нехай не вичерпується джерело вашої віри та любові до рідної землі. Ви наші герої і ви наша гордість. Нехай небо над Україною завжди буде мирним та світлим. З Днем Незалежності, Україно!
Ми хочемо привітати всіх з Днем Незалежності і подякувати нашим військовим за те, що вони боронять нашу країну, а ми маємо право змагатися. Слава Україні!
Героям слава!